От скажіть, чи може історія мати смак або запах? Звучить трохи дивно, правда? Але от саме сьогодні, сьомого лютого, вона, знаєте, пахне смаженою цибулею, старим папером і таким, знаєте, теплом домашньої печі.
І от, власне, в цьому і є ключова ідея. Розумієте, історія – це ж не просто якісь там дати в підручнику. Ні, це щось живе, щось, що можна відчути і навіть, уявіть собі, скуштувати.
Сьогоднішній день, сьомого лютого, він такий, знаєте, дивовижний. Тут ніби перетнулися дві абсолютно різні історії. Одна, ну, скажімо, про архівний пил і старі рукописи, а інша – про тепло домашньої кухні. Здавалося б, що спільного, а от зараз розберемося.
Ну що ж, давайте за першу ниточку і потягнемо. І приведе вона нас до однієї дуже цікавої постаті – до Миколи Маркевича. Його недарма називають справжнім, таким собі, знаєте, архіваріусом української душі.
Так, саме сьомого лютого тільки у тисяча вісімсот четвертому році він і народився. Микола Маркевич. Можливо, це ім'я знайоме ще зі школи, але за ним стоїть щось набагато більше. Це просто неймовірна якась всепоглинаюча пристрасть до збереження пам'яті власного народу. Історик, етнограф, фольклорист, ще й поет і музикант. Уявляєте? Це ж не просто список професій, це все одна людина. Він просто не бачив якихось кордонів між цими речами. Для нього все це було єдиним цілим, дослідженням України от у всіх її проявах.
І це помічали не аби хто. Сам Тарас Шевченко визнавав, наскільки це унікальне поєднання таланитів. Він же не просто так у своєму вірші назвав його бандуристом. Цим словом він ніби підкреслив, що Маркевич не сухий науковець, а людина з душею поета і музиканта.
Так, звісно, всі знають його головну працю – історію Малоросії. Але, знаєте, є справжній скарб – це його щоденники, його етнографічні нотатки. Бо він, як ніхто, розумів, історія – це ж не тільки про гетьманів і великі битви, це про те, що відбувалося у звичайній хаті.
І він записував, ну, буквально все. Уявляєте, як тоді лікували зуби, або як відбувалося сватання, які пісні співали жінки, коли працювали в полі. І, звісно, що люди їли. По суті, він, він законсервував для нас той самий смак і аромат епохи, про який ми говорили на початку.
Добре, з архівами розібралися. А тепер давайте потягнемо за другу ниточку, і вона нас поведе геть в інший бік. Від пильних старих книг до теплого домашнього затишку і неймовірного запаху свіжої випічки.
Річ у тім, що сьоме лютого – це ще й день святих Луки та Партенія, і в народі цей день мав свій, скажімо так, особливий кулінарний код. Що це означає? А те, що цього дня було заведено пекти пироги з цибулею.
Але це не просто, знаєте, щоб поїсти. Зовсім ні. Це був цілий ритуал. Бо існувало повір'я, якщо вся родина збереться і разом скуштує цей пиріг, то в дім прийде щастя і добробут.
Бачите, у цьому пирозі було стільки сенсів. Це набагато більше, ніж просто їжа. От дивіться, сама цибуля в начинці – це символ здоров'я. Те, що всі їли разом – це для зміцнення родини. А ще ж був один важливий момент – частину пирога завжди віддавали бідним, і це робило його символом милосердя.
Так-так, отже, що ми маємо? З одного боку, історик, який все скрупульозно записує. З іншого – жива, тепла народна традиція. І от питання – де ж вони перетинаються? А от саме тут і починається найцікавіше.
І як же пов'язані історик і пиріг? Погодьтеся, на перший погляд зв'язок взагалі не очевидний, але якщо копнути глибше, він там є, і він дуже міцний.
Просто уявимо це так. Маркевич, наш архіваріус, він ніби фіксував душу нації чорнилом на папері. А традиція з пирогом, вона робила те саме, тільки не на папері, а в теплі домашньої печі. Це ніби два різні способи розповісти одну й ту саму історію.
І ось тут ми підходимо до головного. Якби не Маркевич та інші такі ж, як він, ми б втратили тисячі ось таких дрібниць. Ну, можливо, ми би знали, що колись пекли якісь там пироги з цибулею, але чи розуміли б ми, навіщо, всю глибину цього ритуалу? Навряд чи. Його записи – це буквально міст у часі, який з'єднує нас із сенсами наших предків.
І все це, власне, підводить нас до дуже важливої думки про те, як історія з книжкових сторінок може раптом опинитися прямо на нашій кухні. Мабуть, це і є головний висновок. Традиції живі, поки ми їх відтворюємо. Розумієте, історія – це не щось мертве, не експонат під склом у музеї. Це жива річ, і її можна оживити на власній кухні, в розмові з близькими, у сімейному колі.
І це насправді дуже сильна ідея. Коли ми печемо за рецептами прабабусь і водночас пам'ятаємо про тих, хто, як Маркевич, зберіг для нас ці знання, от тоді й виникає цей нерозривний зв'язок поколінь. Власне, це і є той самий живий код нації.
І наостанок, просто замисліться, а що зберігає пам'ять у вашій родині? Можливо, це старий фотоальбом, чи той самий бабусин рецепт, або якась особлива історія, яку переповідають на кожному святі. Минуле ж насправді зовсім поруч, треба просто придивитися.